Вітаю тебе, рейдер, на своєму каналі. Якщо ти граєш в Arc Raiders, то в будь-якому випадку ти зіткнешся з проблемою, де знайти плоди для прокачки півня Плюшкіна. І так, в нас є 5 левелів прокачки. Перший левел гра дає нам безкоштовно. Далі, з другого левелу вам потрібен собачий ошийник, який ви знайдете, лутавшись в грі на будь-якої з карт. Далі на третьому левелі знадобиться 3 лимони та 3 абрикоса. Йдете на карту Сині ворота, в оливкову рощу. Підійшовши до дерева, за допомогою взаємодія, ви, вдаривши ногою по дереву, отримаєте дані плоди. Ще вони можуть просто лежати під деревом. Потім на четвертому левелі вам знадобиться 6 опунцій та 6 оливок. Йдете на карту Поховане місто. На локацію, що на карті, де найбільша кількість кактусів, там ви знайдете плоди опунції. І після цього повертаєтесь на карту Сині ворота в оливкову рощу, де біля тих же дерев, де шукали абрикоси і лимони, там ви знайдете необхідну вам кількість оливок. А котячу лежанку шукайте, лутавши приміщення. Ну і на останньому п'ятому левелі вам знадобиться 12 абрикосів та 12 грибів і 3 дуже зручних подушок. Йдемо на карту Космопорт. І в позначеному місці на дереві росте найбільша кількість необхідних вам грибів. Ну а 3 дуже зручних подушки ви знайдете в приміщеннях та будинках. А в мене все. Якщо відео було корисним, тоді став лайк та не забудь підписатись. А я кажу до зустрічі в наступних відео. Бувай!